31 жовтня.
Хэллоуин.
Ну, хай називаємо Хеллоуін, як ще називають його День святих, тому це зв'язано з католіцизмом, а це зв'язано з мертвими, а це зв'язано, що треба йти на кладбище, ну не про це, ще одне свято якесь.
Мертвецов.
Сьогодні ми не про Хеллоуін будемо співати. Це теж сатанізм, це сьогодні трошки поговоримо про це, але це коротко. Це не зв'язано з християнством ніяк. Це те саме, що святкувати День сатани. Я вам скажу так, буквально прямо. Но було ще одне свято 31, дам підказку, 31 жовтня 1517 році щось сталося.
Де, в Німеччині чи в Чехії?
В Німеччині.
В Німеччині чи в Чехії?
Кого-то сожгли.
В Німеччині.
Кого-то сожгли.
Ну, перед тим спалили, Яна Гуса спалили. А перед тим був другий, був такий реформатор Мартін Лютер. Включати. Мартін Лютер, який прибив. Що прибив? Хто скаже?
100.
Протест.
Да, 99 тезисів прибив, прочитайте їх, кстати, дуже хорошо написано. І суть була того, що, знаєте, чому він їх прибив? Суть була цього, знаєте, чому він їх прибив? Зараз я вам почитаю одне місце з Біблії. Чому він їх прибив?
День реформації.
Так. Він прибив по одній причині, тому що він почав читати Біблію. Взагалі священникам заборонилося Біблію в те время читати. Тільки мали право обрані в церкві брати в руки цю книгу. Простий народ не міг. То вже мушу, щоб про це ще читати. А щоб брати цю книгу в руки. Римлянам 1, 17. Ні, почекай, 1. А, да, 17, да. І там є така фраза. Сама ключова фраза. Римлянам 1:17. Це ключовий вірш, чому він їх прибив. Його відправили, коли він попав, хто не знає історію його, коли він почав, знаєте, ким був? Адвокатом. Папа у нього був багатий. Конюх чи ким він там був, я не пам'ятаю точно. Коротше, і він грошей мав валом. І хотів, щоб син його мав достойну зарплату, достойну заробітку. А ким треба бути було? Адвокатом. Він відправив сина вчитися. А це дуже дорого було. Відправити дитину вчитися адвокатом. І коли той вертався одного вечора, гриміло, як вчора дощ йшов, гриміло. І він впав болотом в землю, сказав: Бог, спаси мене, якщо ти мене спасеш, я віддам своє життя, своє тіло служити тобі 100%. А якщо віддати Богу служити, як в то время? Треба стати монахом. Монашество це не хорошо. Це взагалі не по Біблії, Біблії цього немає. Но в те время вважалося, типа, знаєте, як зараз, як це модно, модні речі якісь носити, знаєте, модні, рвані там штани, ще щось модно. Так само тоді було модно бути монахом. Типа, що це типа служіння Богові. Ну, це був темний час, там можна навіть подивитися, тут кажеться, а там немає, це у нас на другій схемі. І там можна було побачити, що він впав в болото і сказав: я буду служити. І все, він, все, Бог сказав, папа його не розумів. Батьки не розуміли, що я таку ще денег потратив, щоб ти міг Життя заробляти, а ти знаєте, що взяв? А ти сказав, це все не треба мені, мені Бог головне. Но він ще не розумів, що Бог хоче з ним зробити ще більше щось зробити. Він не розумів, що Бог хоче зробити з нього ще щось більше. І що далі? Чим закінчилась далі історія? Історія продовжується тим, що він поїхав, його відправили, коротше, не в Єрусалим, в Рим. Типа, главний центр християнства, считався на те время. І туди приходить, а там кругом повії. Кому святого апостола Петра, кому святого там ще когось. Він безумно, спасіння продавалося. Проста бумага, ну не знаємо, де там якусь бумагу. Ось проста обична бумажка, і там печать папи римського, все, ти тепер рай можеш купити. За гроші можна було купити. І тут ми читаємо цей вірш, 17-й вірш. Ключова фраза, яку він прочитав. Зараз я підійду до цього. Він прийшов в Рим, побачив це все. Побачив, що треба декілька ступенів, треба йти молитися. Святим костям моляться люди. Він теж це все робив. Він поняв, він під другим кутом подивився на це все, поняв, що це щось не те. Що це, ну, коротше, вертеп. Я казав Леонід вчора мені, що це, знаєте що? Бізнес. Там реально почався бізнес. Повії, попи, знаєте, самі круті, значить, там ті священники, монахи, вони, як по-нашому, на мерседесах, щотками такі круті, ходять такі, коротше, вообще там християнство не пахне, там просто повний розврат, як Бог тут сюди втік. І Богові не цікава стала та країна. Туди всі гроші стікалися, туди все стікалося. Папа Римський з жінків тільки міняє направо, наліво міняє, були різні видає, які не стосуються ще християнства, придумує на ходу. Може, знаєте, є таке поняття придання. Це людина написала, що треба те робити, треба те робити. Так, все, сьогодні всі бороди носимо. Так, всі бороди не носимо, він видає. Третій каже, ти туди, ти каже, те, те, те роби. Так, все, нападаємо на ту країну. Так, хто за нас? Ти, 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 ти за нас. Все, давай напали на ту країну, знищили її. Це таке вони робили. Вони управляли царями, королями і погрожували їм. Страшно. І вони всі мали підчинятися. Настільки сильна була Римська католицька церква, вона просто під себе все підмінала, знищила все. І ось, коли він приїхав звідти, знаєте, що він? Прийшов до свого, каже, ні-ні-ні, я в цьому не участвую, все, я покидаю вас. Він каже, ні, ти безумний, в нього був гарний наставник, ти неправильно поняв це все, то не важливо, що ти поняв. Іди вчися, коротше. От починаєш читати Євангеліє, почнеш читати. І Біблію, Новий Завіт почнеш читати. Не старий, тільки новий, тільки. Там були певні люди, які могли тільки читати Євангеліє, і є, які мали тільки право читати тільки Новий Заповіт. І він читав Євангеліє, перейшовши на послання Павла, і він прочитав таку фразу. Це переворот його було в житті. Праведник вірою жити буде. І він написав 99 тезисів проти католицької церкви. На главній церкві Гунтерберг, чи як називається місто, і прибив ці 99 тезисів.
Що католики з такими роблять? По-перше, назвали безумний монах. Він безумний монахом був. Перше, вони таких всіх вбивали. Вже тоді почалася, знаєте, така лінія така почалася. Лінія. Ось, наприклад, коли там Христос вмер, потім беремо там 3 століття. 3 століття це було заборонено християнство, потім воно стало, типа стало державним. І тут почалися, називається період темних віків. От коли цю не дам 1517 рік. Оце темні віка. Тут всіх вбивали, знищували, мало різні там періоди теж. Їх знищували, вбивали. І десь отут, тут. Була така чорна, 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 де коли просто страшно, хто вставав проти був. Це був Ян Гус, це багато, багато, багато місіонерів. Може, вони не вірили все, як я, але вони перше, вони повірили, що віра через Ісуса Христа. Були різні пілігримці в ці періоди, різні люди, які... Пілігримці це ті, хто подорожували, і ті, які тікали від католицької церкви. Вони тікали, мене нема карти показав, вони тікали з Англії, вони тікали з Нідерландів, ну це Голландія на сьогоднішній день, тікали або в Нідерланди, або в Швецію, тікали, бо скрізь католицька церква вбивала. Хто не католик, всіх вбивали. Що вони робили? Вони тебе зловили. <laughs> І давай огнем тебе питати. Давай, прийми католицьку церкву і попадеш в рай. І тебе все одно вбивають, полюбе, тебе вже все. Всіх, жінок, чоловіків, хто не по-другому думав. Тобто, хто був неправильний або щось комусь не нравилося. Все, всіх спалити, вбити. І, знаєте, кажуть, знаєте, це прояв християнства неправильного. Ну, типа християнства, це не християнство. Це інквізиція тоді така появилася. Це інквізиція, це гестапо, це, кстати, синоніми все. Гестапо, ці, як його, як це у нас називалося? В Совєтському Союзі забув. ФСБ по-нашому, СБУ, КГБ.
КГБ.
КГБ. КГБ. Це все синоніми. Це одна банда, яка убивала, забороняла. Вони, кстати, всі ці групи забороняли, ну, реально настояще християнство. Забороняли цю книгу мати. Це дуже синоніми, дуже схожі. Ось вони є різні, в кожній країні свої є. І ось він тут читає, почитаємо, праведник буде вірою жив. Ну і звертаючись до попереднього вірша, ми читаємо, що ми названі синами Божими. І коли він став сином Божим, Мартін Лютер, він дійсно повірив в Ісуса Христа і прийняв своє серце, він просто його розпирала істина. Він вже, будучи студентом, знаєте, він сидів над цими професорами, шутив.
В Бердичеві, ну там так називаємо, в Бердичеві 12 апостолів поховано. Це реально. В Житомирі 12 апостолів поховано. В Києві 12 апостолів поховано. Що вони клонірувалися? Що їх було стільки, то вже скільки? 12 плюс 12? 24, 36, 36 апостолів. А ще й в Римі є апостолів 12 поховано. Ви бачите такі місця, де там поклоняються апостолам? Він сміявся. Він сміявся, тому що вони святими почали торгувати, святими. Він перше, що написав, він культ проти святих. Святих речей. Свята кафедра. Торкніться святої кафедри і зцілитеся. Вона вас спасе. Зайдіть в храм спеціальний, і він вам дасть життя вічне. І це все робила католицька церква. І він проти цього виступив. Перше, спасіння за гроші. Отримати сиництво не можна за гроші, то як ми тут читаємо. Ми синами Божими стаємо через віру в Ісуса Христа, якщо ми Його прийняли в своє серце. Якщо ми Його не прийняли, ви не є синами Божими. Ви є тим, ким? Ви є сини дьявола, або сатани, або Люцифера. І Мартін Лютер, він в 517 році оце зробив. Що далі було? Його теж судити хотіли. Його теж хотіли судити. Знаєте, що він зробив? Він переклав новий заповіт для Німеччини. Німеччина отримала новий заповіт. Отримала Біблію.
Ее пожалели.
Ні, <laughs> католицька церква його судити вирішила. Судити. Сказав, безумного монаха треба срочно спинити. Тому що католицька церква ходила по німецьким землям, збирала великі гроші. Всі князя, там було багато князів, не було, Німеччина була розділена. Вона була князівство, як в нашій області, грубо говоря. І кожен князь собі там правив. Всі були типу католиками. Но вони вирішили його судити. І коли вони його судили, вони почали, ти там те здав, ти там те здав, ти коротше винен, коротше. Вони всі знали, що його вже все, це цирк був, а не це так, типу, публічно, типу, що ми нікого не вбиваємо, ми його зараз посудимо, якщо він винуватий, ми його тоді будемо судити. Ну, типу, тоді. Вже все було понятно, що його хочуть вбити. Йому предлагали покаятися, відректися всіх слів, що праведник буде вірою жив, що ці носи дієцезії, це просто безумие. Ми тебе помилуємо, будеш там десь там в якомусь селі, хоче займатися дурницею. Він поняв, що це все, що католицька церква не просто згнила, що сам Папа Римський благословляє на це все діло. На це безумие, на це розврат, це все. Вони ходили по німецьким землям, збирали гроші. Яким чином? На війну їм треба було, вони тоді ж воювали, їм треба були гроші. І вони спасіння помагу таку придумали. Така помага, як оце ось дві сторінки, грубо говоря. Тут щось написав папа. Люди не вміли читати, не знали, що написано. Печать ту поставив. І ця книга, отак вони казали, ця є листок, якщо сам папа Римський написав, а папа Римський це був посередник між Богом і людьми, він був самим Богом! Він міг спасти! І він як сам Бог спасав. І якщо він це написав, а це так само сьогоднішній день до сих пор працює. Вони, по їхньому розумінню, вони кажуть так. Досі працює, вони кажуть. І православні так само так рахують. У них там тільки своє. Тільки назву трошки поміняли. І якщо папа поставив печать, ви можете цим спастись. О, все печать, печать, все, ви наші спасені. А чи ви будете спасені, будете мати вічне життя. Якщо ви Цю бумагу купите. За один золотий. Оце реально, як розводили людей. Їм треба були гроші. І коли Лютер сказав, ти розумієш, це просто папір. Він не спасає. Це просто бумага, яку надрукувати я можу вам сам. Він каже, це просто обман великий, шахрайство, яким займалася католицька церква і православна. Бо тоді православних не було. Тоді не було православ'я. Оцей цей час, от до цього часу православ'я не було. Представляєте? Вони кажуть, вони самих апостолів, теж велика брехня. Їх не було, навіть поняття православ'я не було. Ні, слово «я правильно славлю» було, бо це язичницька назва, язичницький підхід був, язичницький, так себе, язичники себе так називали. І католіцизм перейшов в нашу форму, це воно, можна сказати, там окрема лінія появилася потім, коли вони розкололися. Коли пройшла реформація. А що таке реформація? Реформація це коли люди одні неправильно поняли навіть Мартіна Лютера. Мартін Лютер проповідував, що треба спасіння через Ісуса Христа. А деякі почали як католики. Розум католицький стався, тобто підхід католицький стався, а поняття Біблії ще не прийшло. І далі вони почали громити католиків, громити все, розгромувати всі храми. Вони почали як комуністи себе вести. І Мартін Лютер написав і сказав, що я не воювати прийшов. Я почав, моя війна – це пером. Це його слова були. Я воюю пером. Ну, ви знаєте ще другу сторону. Мартін Лютер, кстати, до цього всього періоду баптисти були. І Мартін Лютер був теж проти баптистів. Тому що Мартін Лютер оставив з католицької церкви, оставив деякі речі. Він багато чого був проти, проти був святих, проти був оцих всяких нарядів, всяких цих, знаєте, всякі наряди, всякі ці золоті штучки, всякі ці всі ряси. Це все не біблійне було, він був проти. Проти культа святих, проти грошей, але він оставив такі речі. Кстати, Лариса, для вас урок хороший. Для вас. Він оставив хрестити дітей. Хрестити дітей десь почали, десь отут почали дітей. До цього дітей не хрестили. Ніколи. Ніколи дітей не хрестили. Вообще про це ніхто не знав. Тільки дорослих. Тут починали. Ну, десь тут почали.
А дорослих все хрестили?
Дорослих хрестили. Отут почали дорослих хрестити. До цього періоду. Поки католицька церква не вела свої правила. Чому? Для чого хрестити дітей? Бо це опять гроші. Скільки грошей це? А, ви не знаєте? Знаєте ви добре.
Ми не знаємо, бо ми не крестимо.
Да, ми не хрестимо. Я не пам'ятаю, скільки це стоїть, якщо дуже ти багатий, тебе ти хочеш це попезно все зробити, то це коштує дуже великі гроші. І, ну, це так, в маленьких церквах.
Хто скільки дасть?
А якщо я поїду в Центральний собор і захочу там, щоб красивенько відсвяткувати, я думаю, тисячі дві-три мені треба буде викласти спокійно.
Як не больше.
Навіть прайс був, у мене був раніше колись.
У соборі, да, а от на Подолі ми хрестили, то скільки дасиш?
Да, ну опять, це все не християнство.
И сколько обошлось?
Це знаєте, я казав,
Я не пам'ятаю, скільки куми давали, куми розраховували з ними.
Олександр, вчора кофту тримала твоя дружина. Пам'ятаєте, там був такий бетлик був. Ви купляєте речі, купляєте всі речі.
Угу.
Купляєте речі. Ви знаєте, хто ви є для цих людей? Ви є товар. Ви є гроші, які носите їм. І тому вам на шию цепляють бетлика такого цепляють. Вона може показати. Покажи свого бетлика. Ну я мамину дозволу візьму, ось, бачите? Тобто це є власність чия? Православної церкви. Ну, тут непонятно, а католический може більш похоже. Тобто ви є власністю чогось. Мусульмани теж цепляють собі таку бетлику. Ось. Ви собі цепляєте різні бетлики, цепляєте.
Ниже.
Да? І ви належите їм. Вони для того, щоб діти зразу, діти з цього часу належали їхній церкві, належали. Вони зразу почали починати, щоб в дитинстві дитина вже платила гроші, давала гроші, щоб вона себе причисляла до цього, бо в неї ж ця штучка є. Для чого ця штучка? Щоб себе причисляти до цього. Ну, якщо задумайся, я вже багато разів про це говорив, якщо я візьму ножом, заріжу курку, то що тепер, якщо ви цю курку любили, тепер що буде цей ножик носити на шиї носити будете? Бо ви курку любили. Це зброя, на якому Ісуса Христа розп'яли, хрест. І люди носять, навіть не задумують, що це є язичство. Знову ж таки, Мартін Лютер, коли прийшов туди, в Рим, побачив, що це бізнес, крутий бізнес, це бабло просто. Святий хрестик сам освячений святим, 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 таким там, я не знаю, яким вже там освяченим був, і все. Візьми його. Або, як написано Папі Римського, я намісник Бога. Це в Біблії написано, що намісник один у нас намісник на землі. Це є Ісус Христос. І коли він це зробив, він просто підірвав економіку їхню. І це було питання фінансового, а не питання духовності. Тому що Мартін, знаєте, що ще думав? Що дійсно все, Папа Римський не в курсі цього. Він йому писав листи, писав, казав, ось там твої священники, там, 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 бабло здирають людей. А коли з ним самий главний кардинал зустрівся і сказав йому, вибач, це Папа Римський на це добро дає. Звісно, Папа Рим, всі папи, які були, ось, почнемо десь з цього періоду, тун-тун-тун-тун-тун, гулящі були. Перше, католикам заборонено одружуватися, щоб ви знали.
Ми це знаємо.
Друге, вони мали кучу жінок. Педофільством займаються. Це страшна штука. Це саме православ'я це все є. Я вам кажу правду. Я сам особисто знаю багато священників, які обманюють і крадуть. І вони главні там десь. Вони це роблять. Ні, ну це не самі главні, там не главні, знаєш, один мужик злой був, працював, каже, ну це не самі главні, вони не такі. Це навіть бути сліпим, як Мартин Лютер був сліпий. Поки його не схопили, поки його не судили, в нього очі відкрилися. Знаєте, він написав один гімн написав. Хто знає, який він гімн написав?
Твердиня наш Господь. Він написав. Сатана приходив до нього і мучив його. І він просив Бога: Бог, дай мені сили, суд цей витримати, дай мені сили. Він молився на колінах, просив: Боже, поможи. Звісно, він потім, коли перестав бути монахом, став бути настоящим християнином, спасенним християнином став. А що він зробив? Перше, він одружився. І мав багато дітей. Він переклав всю Біблію, спочатку переклав весь Новий Заповіт, за один рік Новий Заповіт переклав. Повністю один рік переклав. За один рік переклав Біблію. Новий Заповіт, а Біблію переклав, він закінчив Старий Заповіт перекладати, почти, почти, почти до самої смерті перекладав. Тому вважається, Біблія, перекладена Мартином Лютером, вона є основою німецької мови, є основою німецького письма і всього німецького, що є. Я не ідеалізую Мартина Лютера, я не кажу, що він все ідеальний, він був проти мене, скажу вам більше, ще скажу. Но він зробив щось багато для Бога. І це для нас є прикладом хорошим. Він був сином Божим. І він щось для Бога робив. А питання, а ми і є синами Божими?
А вже ж.
Якщо ви є синами Божими, то ви маєте щось теж робити для Бога. Ви маєте також для Бога щось робити.
Ненависті проповіді.
Ви маєте дійсно, як людина, яка щось робила для Бога, яка була, вибачте, якій забороняли робити це вільно. Кстати, ви знаєте, що йому було все, що він робив, було заборонено вільно робити. Мартин Лютер об'єднав Німеччину. Він об'єднав, зробив одною державою її. І дав можливість, в те время заборонено було проводити служіння на німецькій мові. Тільки на латині. Схожа ситуація, правда? Тільки на російській. Правда? Тільки все на російській. А він зробив так, що стало на українській, тут на українській, кажу, на німецькій мові. <laughs> Воно непогано. Він зробив, щоб воно стало на німецькій.
Все буде Україна писала.
Да. Ну, і все буде Україна. <laughs> Там була реальна війна. Вони в те время, в той год, бачите, який рік? Бачите, який рік? 1516 рік. Ми ще до того не дожили, до того, що там у нас таке було. У нас через 50 років появиться Богдан Хмельницький. І в нас почнеться війна, визвольна. Почнеться. Він знищить цих монголів, татарів, він знищить цих, як його, турки, які на нас нападали, поляки вижене, поки тільки-тільки будемо ганяти ворога виганяти. Буде формуватися держава, буде формуватися, Україна формуватися буде. А вони вже думали про те, якщо була Біблія на німецькій мові.
Що? Це не горох.
Но, саме цікаво, тоді ще далі дивиться, далі там появиться Шевченко, Леся Українка, куча письменників, які будуть пробувати перекладати Євангелія.
Як люди думали, це
Це історія нашої України, яку треба теж хорошо знати. Які пробували перекладати, і вони перекладали. Но коли прийшли комуністи, вони це все знищили. Вони все це знищили. Приходили русські і заборонили, тільки Росія там через 300 років Росія заборонить українську мову на території України. Буде заборонено тотально. Друкувати на українській мові буде заборонено. Ну, українці такі винахідні, пішли в Європі друкувати, в Україну привозити. Потім заборонили повністю українську мову, заборонили.
Це реально було те, що було в Україні. Ну, нам сьогодні Бог не забороняє говорити вільно. Я син Бога. В Фейсбуці написати, в Інстаграмі написати. Я вірю в Ісуса Христа. Ну, я не кажу на тілі писати. Деякі так прям безумно виходять.
На тілі не можна.
Да, на тілі нельзя, можна, нельзя писати. А вони це роблять. Я вірю в Ісуса Христа, мене Господь спас, Він дав мені вічне життя. Як тут написано, праведник вірою буде жив. Я вірю в Господа Ісуса Христа. Сміливо кажіть людям в автобусах, в маршрутках. Я багато разів говорив, беріть з собою різні трактати з нашою адресою, беріть літературу різну, діліться з людьми. Діліться, що ви вірите в Господа Ісуса Христа, що Господь вас спас і що Він може вам дати вічне життя. Зробіть це. Зробіть. Не пожалкуєте. Він безумний був монахом, який ходив, і що він далі друкував? Все, що він писав, він коли вчився, був студентом, всякі розумні речі говорив по Біблії. Деякі розумні взяли це, написали і почали друкувати. І розсилати по всім містам. Отак це просто хтось почув щось хороше і розповсюдив. Ви теж можете бути розповсюджувачами того, що є правильне. І хай вас Бог благословить, що ви дійсно були крутіші і кращі, і більше могли зробити для Бога, чим навіть Мартин Лютер, Ян Гус і різні, різні люди, священники, які не мали того, що ви маєте. У вас більше ресурсів, чим у них навіть, і можливості більше. Амінь.
Амінь.
Ірина, можна вас